Вітаю усіх, шановні любі глядачі. Нещодавно сталася така проблема. Перестав працювати YouTube на смартфоні з операційною системою Android 6.0.1. Ось таке повідомлення видає YouTube. У цьому відео я розповім та покажу, як вирішити цю проблему дуже швидко і просто. Це стосується усіх смартфонів на Android Marshmallow. Демонструю на прикладі смартфону Archos 55 Diamond Selfie. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба встановити два додатка. Перший додаток — це MicroG. Ось так виглядає цей додаток. Також треба встановити YouTube Vanced. Я вже встановив ці додатки. Ось так вони виглядають. MicroG та працююча версія YouTube Vanced. Це YouTube Premium, у ньому немає реклами. Також він добре працює на Android 6.0. Ніяких проблем з цим немає. Саме ця версія цього додатку добре працює без помилок, без якихось проблем. Посилання на ці додатки я залишу у описі до цього відео. Усім бажаю гарно працюючих смартфонів, гарного настрою, позитиву. Усі проблеми, баги та недоліки можна дуже легко та швидко вирішити. Подивіться ще раз. Це YouTube Premium. Усе чудово працює, ніяких проблем немає. Радійте життю, усім бажаю добра.